Власні чемпіони. Як спортивна редакція телеканалу «Київ» підкоряла ефірні п'єдестали.
Відчував е, таке задоволення від роботи, я, ну, ніби, знаєте, мав крила.
Більше ніж колеги, як народжуються журналістсько-операторські тандеми.
І стосунки з оператором – це навіть більше, ніж стосунки між коханцями, між чоловіком і дружиною.
Служба порятунку поспішає на допомогу.
О четвертій ранку ми виїхали, і до шостої години вечора ми чекали в засідці.
А от кому я справді заздрю, так це нашим спортсменам. Самі подумайте, як людина, яка просто марить футболом, я ще особисто не знайома з жодним із футболістів. А вони спілкуються з ними ледь не щотижня. А ще боксери, плавці, баскетболісти, легко та важкоатлети. Про чемпіонів в ефірі і поза ним. Дивіться далі. Вони такі різні і такі однакові. Вони справжня команда, хай і по кількісному складу не дотягують до футбольної. Це наша спортивна редакція. Її керівник Руслан Свірін каже, його хлопці найкращі.
Вони талановиті, хочуть реалізовуватись. Маслаку ближче там спортивний світ, цим хлопцям двом. Е, вони познайомилися зі спортом вже е, спілкуючись е, ну, з більш досвідченими там людьми.
І справді кожен з них потрапив на телеканал «Київ» своєю дорогою. Причому для декого вона була зовсім непростою. Скажімо, Юрій Маслак прийшов у журналістику зі спорту. Він професійно займався футболом. Але бажання і щоденна робота над собою допомогли йому стати не лише хорошим журналістом, а й ведучим.
Я працював зранку до ночі, у нас були ефіри о дванадцятій годині перші, ми приходили на дев'яту ранку, ефіри о дев'ятій вечора ми теж закривали, ми сиділи до вечора, якби до ночі, я зранку приїжджав, і я ніколи не втомлювався, тому що, ну, насправді я відчував е, таке задоволення від роботи, я, ну, ніби, знаєте, мав крила.
А от його колега Владислав Красніцький зізнається, у спортивній журналістиці себе не бачив. Усе змінила робота під час Євро, бо таких фантастичних емоцій, як під час висвітлення чемпіонату, ще не переживав. Та й взагалі, каже Влад, тепер він точно знає усі переваги роботи саме у спортивній редакції.
Якщо навіть взяти спорт і порівняти з простими новинами, коли ти там їдеш, не знаю, їдеш розкопувати якісь труби, які прорвало. Одне діло, коли ти їдеш на художню гімнастику, дивишся, це, це прекрасно.
Але чи не забувають хлопці за спогляданням прекрасного про свої головні обов'язки? Вирішуємо влаштувати тест, так би мовити, на профпридатність. Отже, чотири прості запитання, відповіді на які знаю навіть я. Якого кольору форма у криворіжського Кривбасу?
Червоного.
Червоного? Мого улюбленого.
Червоного.
А хто тренує київський «Арсенал»?
Е, цей Ку-ку-ку-Кучук.
Е, Леонід Кучук.
Леонід Кучук.
Хто із українських плавців має найбільше олімпійських нагород?
Яна Клочкова.
Ну, я думаю, це Яна Клочкова чотири рази.
Скільки на останній олімпіаді в Лондоні українці взяли нагород?
двадцять.
двадцять.
двадцять штучок вибороли.
Тест складено на відмінно, а отже можна із впевненістю сказати, наші спортсмени – справжні чемпіони, нехай і у своєму, поки не олімпійському виді спорту. Усі, хто хоч трішечки знайомий з телевізійною кухнею, знають, що журналіст і оператор – це одне ціле. Це люди, які мають говорити однією мовою, і інколи лише погляду чи жесту журналіста достатньо, аби оператор точно знав, який кадр йому необхідно зафіксувати. А як же народжуються ці тандеми? Давайте поглянемо.
Я завжди кажу молодим журналістам: діти, зрозумійте, що е, стосунки з оператором – це навіть більше, ніж стосунки між коханцями, між чоловіком і дружиною.
Але для того, аби налагодити таку співпрацю, журналісту і оператору треба відзняти не одну годину відео і пережити чимало спільних робочих перипетій. А для цього разом працювати треба ледь не щодня. Який оператор і який журналіст поїде на ту чи іншу зйомку, вирішують дві людини – випусковий редактор і координатор новин. Саме вони складають спеціальний графік зйомок.
Спочатку відстежую всі анонси на завтра, одразу відзначаю ті, які дуже важливі, і передаю на узгодження випусковому редактору.
На останньому ж етапі координатор розставляє у графік операторів, бо у кожного з них також є свій потенціал і улюблені теми.
Больше всего люблю снимать на, на, на натуре, то есть натурные съемки, где есть развернуться творчеству. Вот. Ну и природа, парки, скверы, вот такое.
Але скажу вам із власного досвіду, кожен із цих чоловіків – художник і творець. І що би не доводилось знімати – мальовничі пейзажі чи сірі стіни адміністративних будівель, кожен з них намагається зробити свою роботу не просто якісно, а творчо. Ми з тими, хто цього потребує. Ось головне кредо програми «Служба порятунку». І команда доводить це не на словах, а на ділі. Про тих, хто рятує не лише життя, а й душі. Дивіться у нашій наступній серії. Вони справжні рятувальники, бо працюють у службі порятунку. І нехай у їхніх руках лише мікрофони, робота, яку виконує ця команда, не менш складна. Адже їм ледь не щодня доводиться бачити людські сльози, слухати слова відчаю і переживати чужий біль.
Важко співчувати.
І дуже часто приїздиш після зйомки і не можеш там тиждень, два тижні, ти думаєш про ту родину.
Бути журналістом і водночас психологом, і при цьому мати хорошу фізичну підготовку. Такими якостями має володіти кожен з команди служби порятунку. Адже іноді, аби зробити сюжет, доводиться пішки підніматися п'ять кілометрів гірською дорогою або майже добу просиджувати у засідці.
О четвертій ранку ми виїхали, і до шостої години вечора ми чекали в засідці, е, поки відбудеться та подія, на яку ми чекали, але, на жаль, нічого не відбулося.
Але головне завдання не просто знайти історію, вислухати її і розповісти. Головне завдання в іншому – допомогти.
Мета нашої програми не показати, що життя таке складне. Мета нашої програми показати, що вихід можна знайти з будь-якої ситуації.
Програма «Служба порятунку» в ефірі телеканалу «Київ» нещодавно. Це одна із осінніх прем'єр каналу. Але на рахунку цих тендітних дівчат вже чимало маленьких перемог. Цьогоріч телеканалу «Київ» виповнилося сімнадцять. І вже у такому юному віці ми впевнено можемо сказати, нам є чим пишатися. Так багато про кого хочеться розповісти і багато що показати, але для цього собі коханим довелося присвятити цілий ефірний день. Тому одна із серій нашого фільму буде присвячена тим, про кого ми ще не згадали. Що таке якісне життя, добре знають ці дівчата. Олена та Лариса щотижня закликають глядачів бути свідомими споживачами. При цьому вони не намагаються виступити в ролі експертів і радити. Головне їхнє завдання – розповісти і показати, що у кожного з нас є вибір, а обирати маємо ми самі.
Експертом? Ні, експертом я себе не можу назвати, тому що я постійно вчусь чогось нового. І це нове намагаюся в своїх сюжетах донести нашим глядачам, нашим споживачам. Тому що я, насамперед, такий самий споживач, як і наші глядачі.
Я не була б журналістом, якби хотіла сказати щось після словом. Усе, що я знаю про якість життя і про якісні послуги, і про якісні товари, я розповідаю в своїх сюжетах.
Що таке працювати руками, добре знає ось цей хлопець. Це Ігор Бондаренко, перекладач жестової мови. До речі, на телеканалі «Київ» із сурдоперекладом виходять не лише новини, а й програми. Зокрема, соціальний проект «Столиця». За що, розповідає Ігор, щодня отримує вдячність від людей, для яких він працює.
Я по роду своєї діяльності дуже часто зустрічаюся з такими людьми і щодня, і це не одиниці, це десятки, сотні інколи в день. Ну, процентів двадцять з тих, кого я зустрічаю щодня, підходять і дякують за те, що вони мають можливість чути, фактично чути, не бачити, чути інформацію про те, що відбувається в місті і поза ним.
Ексклюзивний показ одразу трьох закордонних серіалів. Ось такий сюрприз своїм глядачам готує у найближчий час телеканал «Київ». Програмний директор Олександр Шулькевич розповідає, ці кінопрем'єри їдуть до України на замовлення нашого каналу.
Все три сериала, которые мы э, заказали для наших зрителей, это все западноевропейские сериалы э, очень высокого качества, которые очень хорошо прошли э, за рубежом. Один из них — это э, «Тайны мостов». Это мелодраматическая история, которая очень с хорошим рейтингом прошла в Испании. Это производство испанское. Потом еще один сериал — это «Мафиози», о непростой судьбе женщины, которая после смерти мужа возглавила клан мафиозный и как она боролась и так далее. И еще один сериал «Охотники за головами». Вот, это жанр такой криминальных историй, то есть каждая э, серия — это отдельная история. Э, И как криминалисты работают э, над раскрытием преступлений.
Не можу не сказати кілька слів і про майбутнє каналу, бо плани у нас дуже амбітні. По-перше, ви не могли не помітити нашого перевтілення. Тепер ведучі працюють у нових сучасних студіях. Такого оновлення канал чекав давно.
Самый профессиональный, самый добрый, самый лучший коллектив – это коллектив телеканала «Киев». И то, что этот коллектив и этот бриллиант наконец-то будет в прекрасной оправе, это то, что нам удается сделать уже в этом декабре. И мы этим невероятно все вместе гордимся.
Ледь не забула. А ви знаєте, що на телеканалі «Київ» є свій персональний Дід Мороз. До того ж, у нас його можна зустріти не лише на новорічні свята, а протягом цілого року. Знайомтеся, це Дмитро Гарастюк, головний студійний оператор. Ви не повірите, Діма, як справжній Дід Мороз, виконує усі бажання.
Так, троечка. Кадруем троечку.
Любое твое желание, дорогая.
І про найголовніше, усе, що ми робимо, ми робимо тому, що любимо вас, наші шановні глядачі, вас і свою роботу.
Когда любовь, она изнутри, ее описать невозможно. Когда ты дышишь этой работой, когда ты живешь этой работой, ты не можешь э, подобрать слов, чтобы объяснить, насколько тебе это важно. То есть это работа, в которой ты растворяешься, это то, чем ты просыпаешься и засыпаешь. Это вторая семья. И сказать «я люблю эту работу, потому что» не выйдет. Я люблю эту работу, потому что я ею дышу.
А ще ми впевнені, ви відчуваєте цю любов, а головне – відповідаєте взаємністю. І армія прихильників телеканалу «Київ» збільшується щодня.
В большинстве своем очень хорошие тематические передачи и вообще в общем и целом канал, для, в моем понимании, и очень позитивный, несет очень интересную информацию.
Мы каждый день смотрим телеканал «Киев». Там очень интересные новости, а также другие передачи.
Что мы смотрим? Это с Поповым?
По кабельному телевидению смотрим.
Какую, какую, какая любимая программа?
Ну, там, где девушка рассказывает, допустим, по каким местам Киева можно гулять.
I love Canal Kiev. It's a fantastic channel. Okay?
Ось такий він, телеканал Київ.
Канал європейської столиці.
Канал, на якому працює команда професіоналів.
Канал, який першим повідомляє про всі столичні новини.
Канал, в ефірі якого виходять якісні програми.
Але всього цього не було б,
якби не ви, наші шановні глядачі.
Адже саме заради вас ми прокидаємося вдосвіта і лягаємо опівночі.
Саме заради вас ми годинами простоїмо на морозі, під дощем чи палючим сонцем.
Саме заради вас ми опрацьовуємо гори інформації і переглядаємо години інтерв'ю.
Ми дякуємо вам, що ви в нас є.
І обіцяємо виправдати вашу довіру.